Сьогодні у нас в репертуарі відео найпопулярніше польське слово. Принаймні я його, напевно, використовую найчастіше. Це дієслово «йти». Ну, бо ми завжди кудись йдемо, десь ходили, кудись ще підемо, про це розповідаємо нашим знайомим і так далі. І дієслово «йти», czyli iść, в польській мові воно таке трохи складніше. От так нам взяли трошечки <laughs> ускладнили життя, бо таке потрібне дієслово, а взяли його, зробили складніше.
Ми будемо страждати до кінця життя!
Але це гарна причина його сьогодні розібрати, зрозуміти, глянути на приклади і навчитись правильно використовувати. Тому запрошую вас на урок і що? Та все, починаємо! Працюємо за системою, що беремо наше дієслово, відміняємо його в теперішньому, минулому, майбутньому часі, дивимося на супер багато прикладів і все, ви готові до того, щоб говорити польською і використовувати дієслово «iść».
Так я їм і повірив.
Починаємо ми з теперішнього часу. Ну, по-перше, мусимо навчитися загалом казати «iść». Iść. Ви в багатьох польських дієсловах зустрінете в інфінітиві, тобто в такому базовому їхньому стані, коли вони відповідають на питання, що робити, що зробити, оце закінчення ш, ч, czyli iść, iść. Треба трошки так пошипіти. Ш, ч, ш, ч, iść. Iść – це йти. Як воно відміняється в теперішньому часі? Jeżeli ja, to idę. Ty idziesz. On to sobie idzie. My idziemy, wy idziecie i oni albo one idą. Зверніть увагу, що особа я і особа oni, one схожі. Idę, idą, а в інших з'являється оця буква Z, idziesz, idziemy, idziecie і так далі. Які в нас тут є приклади? Idę do sklepu або idę do sklepu. Idę – це така поправна форма. Тобто я йду в магазин. Зверніть увагу, не кажемо я idę do sklepu, тому що idę це і так вже означає йду. Можемо запитати, idziesz na film? Йдеш дивитися фільм? Ну або йдеш на фільм. On idzie do pracy. Він йде на роботу. Idziemy nad morze. Ми йдемо до моря. Зверніть увагу, не до моря, тільки над море. Можемо запитати, idziecie na spacer? Йдете на прогулянку? І останнє здання – oni nie idą do szkoły. Вони не йдуть в школу. Ваша задача тепер створити багато речень з кожною формою часовника «iść», в залежності від відміни, щоб навчитись його на автоматі відміняти. Повірте мені, це найкращий спосіб це зробити без запам'ятовування, зазубрювання і так далі. Просто створіть схожі речення. Якщо в нас був тут приклад «on idzie do pracy», то ви можете сказати «on idzie na siłownię», так? Чи «я idę na siłownię», «я idę do pracy». Просто попереставляйте трошки ці речення місцями, особи, і так вам буде набагато легше запам'ятати це все.
А зараз, друзі, в нас невеличка пауза. Запитайте мене, що в мене на лиці. Ну, не треба робити такі довгі нігті. Жартую, звісно. Зближується свято в Польщі Wszystkich Świętych, але також буде багато вечірок, пов'язаних з Хеллоуіном. І ми завжди в тим окресі даруємо вам знижку на наші курси. Цього року знижка 20% на всі наші продукти, і буде вона діяти з 31 жовтня до ранку 4 листопада. Відповідно, у вас є всі вихідні, щоб придбати навчання зі знижкою. Що можна собі вибрати? По-перше, або курс для початківців. Це ідеальний інтенсив для тих, хто швидко хоче отримати базу польської мови і нарешті почати говорити. Або ж наш курс «Розмовна польська», який призначений вже для людей, що мають певну базу польської мови, але яким складно розговоритися, яким постійно не вистачає словникового запасу. Ми розберемо на прикладі діалогів з носіями різноманітні побутові і не тільки теми. Ви навчитесь слів, ви навчитесь складати речення, бо там буде дуже багато практики, треба буде і говорити, і читати, і писати. І все. Всі ці курси можна проходити з будь-якого місця в зручний для вас час на інтерактивній платформі, тобто там будете клікати постійно, що важливо, ми не концентруємося на підручниках, у нас цього нема. У нас є наші унікальні розроблені матеріали, які базуються на більш практичних речах. Тому запрошую вас, зараз з'явиться трошечки відгуків. Ні, я знаю, з'явиться дуже класний <laughs> відгук, який нам залишили. Я дуже вдячна тій людині, яка щиро написала такий відгук. Ось тут він зараз появиться у вас. Він хоч трошки смішний, але ловіть одразу його продовження, і я сподіваюся, кожному з вас вдасться досягнути такого або ж іншого результату, якого ви собі запланували. Шукайте внизу посилання на сайт, переходьте і купуйте зі знижкою. Побачимось з вами в уроках. Ідемо далі. Якщо на попередньому слайді ви хотіли сказати, о Боже, як складно, перепрошую, просто перепрошую за цей слайд і відміну дієслова «iść» в минулому часі. Тому що ви вже самі бачите, що тут відбувається.
Іноді таке життя, що без мату не можна.
Так, ладно.
Спочатку ми окремо розберемо чоловічий рід, потім окремо розберемо жіночий рід. Насправді, в відмінюванні дієслова «iść» в минулому часі навіть поляки часто допускають помилки. Тобто це якраз то місце, де кожен собі придумує якусь свою форму і так говорить. Але давайте навчимося це робити правильно. Тому, якщо чоловік скаже про себе, що я там кудись йшов, то він скаже «szedłem». Szedłem. Якщо ми звертаємось до чоловіка і кажемо «ти кудись там йшов», то «szedłeś». Szedłeś. Якщо ми скажемо, що він кудись там йшов, то on szedł. Szedł. Трошки навіть складно вимовляється. Szedł.
Проте, у випадку, коли говорить жінка, то ona już nie szedła, не робимо цієї помилки, ona szła. Так? Відповідно, якщо я скажу про себе, я szłam там десь, я собі йшла. Якщо кажу, що ти кудись там йшла, то ти szłaś. А якщо вона кудись там йшла, то ona szła.
Як це працює?
От така от несправедливість з цим дієсловом. Проте, якщо ми говоримо про множину, тут вже трошки легше. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте різницю, чому в нас взагалі в множині тут є дві форми, бо є rodzaj męsko-osobowy, niemęsko-osobowy, швидке нагадування: męsko-osobowe, де є хоча б один чоловік, niemęsko-osobowe, де нема жодного живого чоловіка, а говоримо про все решту. Więc tak, jeżeli my, to męsko-osobowa forma, якщо ми і серед нас є чоловік, то ми скажемо szliśmy, якщо нема чоловіка, то szłyśmy. Wy szliście albo szłyście. I oni szli, a one szły. Дивимось на приклади. Wczoraj szedłem do szkoły przez park. Вчора я йшов в школу через парк. Ona szła na spotkanie. Вона йшла на зустріч. Szliśmy razem na koncert, ale musieliśmy zawrócić z powodu deszczu. Так, ми йшли разом на концерт, але ми мусили повернутися через дощ. Szłyście w góry. Ви йшли в гори. Чи oni szli ulicą, gdy zaczęło padać? Вони йшли вулицею, коли почав падати дощ. Тут, друзі, з цим минулим часом, знову ж таки, нема ніякої ради на то, щоб завчити. Не треба завчати то на пам'ять, просто старайтесь практикувати, використовувати це дієслово. І йдемо до часу przyszłego, тобто до майбутнього. Тут в нас буде працювати складений майбутній час. Що це означає? В польській мові є простий майбутній час. Це, наприклад, якщо я скажу «pójdę gdzieś там», так? Я піду десь там. І оце дієслово «pójdę», воно вже в майбутньому часі. Складений – це коли ми використовуємо дієслово «бути» і потім саме наше дієслово дії. Тобто я буду йти, я буду робити, я буду хотіти. Це все про майбутній час. І через те, що наше дієслово iść, воно є недоконане, але не zawracajcie sobie tym głowy, ми будемо використовувати оцю складену форму. Просто треба знати. Що це означає? Перше, що нам потрібно, відміна дієслова бути в майбутньому часі. Szybciutko przeczytamy sobie, co my tutaj mamy. Więc jeżeli ja to będę, ty będziesz, on, ona albo ono będzie, my będziemy, wy będziecie, oni, one będą. І після того, в залежності від особи, хто в нас говорить в майбутньому часі чи про майбутній час, ми будемо відміняти дієслово бути, а далі додавати дієслово йти, заради якого ми тут всі зібралися, в минулому часі в третій особі.
Третя особа для однини це він, вона, воно, а для множини це вони. Що це означає? Więc jeżeli ja jestem kobietą, хочу сказати, я буду йти, то я скажу я, відмінює дієслово бути będę і szła, бо ona, третя особа, szła. Якщо б я була чоловіком, я б сказала, що będę szedł. Я буду йти кудись там. Якщо ти będziesz szła, або ти będziesz szedł. Ona będzie szła і on będzie szedł. Якщо ми, тут знову ж таки дивимось, хто ми. Якщо rodzaj męsko-osobowy, то ми będziemy szli. Якщо rodzaj niemęsko-osobowy, my będziemy szły. Wy będziecie szli albo wy będziecie szły. Oni będą szli albo one będą szły. Я сподіваюся, це зрозуміло. Дивимось на приклади. Jutro będę szedł do pracy pieszo. Тобто завтра я піду на роботу пішки. Чи będziesz szła na zakupy z koleżanką? Чи ти підеш, якби будеш йти на закупи, як перекласти на закупи <laughs> в магазин, зі знайомою, з подругою? Чи ви będziecie szli przez miasto? Чи ви будете йти через місто? І останнє, oni będą szli na zakupy po obiedzie. Так naprawdę, в випадку останнього речення oni będą szli na zakupy po obiedzie, швидше з натури я б сказала oni pójdą na zakupy po obiedzie. Але якщо ми хочемо показати, що буде відбуватися оцей процес ходіння, вони будуть саме ходити, то ми будемо використовувати цю форму będą szli, będę szedł і так далі. Тобто, коли нам треба показати, що я буду йти, коли буде оцей процес. Якщо ж ми хочемо сказати, що хтось кудись піде на роботу, на закупи, просто що він піде в якусь точку, то ми використаємо дієслово pójść, але про це вже в іншому відео. І, будь ласка, якщо ви додивились до цього моменту, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Це величезне дякую всій команді, яка займається створенням цього відео, і мені включно. Тому дякую вам, що додивились. Życzę miłego dnia i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!